Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і сьогодні ми отримаємо безкоштовний бокс від біржі Binance, в якому ми можемо отримати до 3 доларів в стейблкоїнах BUSD. Але перед початком, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на моєму каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну, для того, щоб нам отримати бокс, ми повинні бути зареєстровані на біржі Binance. Якщо ви ще не зареєстровані, переходите за посиланням реєстрації під цим відео, проходите реєстрацію, а також ви повинні бути верифікованими. І якщо ви з України, зараз є така можливість швидко проходити верифікацію за допомогою додатку Дія. Це не займає багато часу та не вимагає від вас майже ніяких дій. Ну і після того, як ми вже зареєструвалися та пройшли верифікацію, переходимо за наступним посиланням під цим відео та розглянемо, як ми будемо отримати цей бокс. І після переходу ми потрапляємо на Binance Pay, і тут ми бачимо, яка компанія зараз роздає ці бокси, і також можемо ознайомитись з інформацією. Давайте спочатку ознайомимося, що ми можемо отримати та як. І як бачите, як ми можемо отримати більше винагород. Перше, це поділитися посиланням друзів, друзі також отримують винагороди, і ви отримуєте додатково також винагороди. І тут також ми можемо бачити, за які дії ми також можемо отримати більше винагород. За те, що ми запрошуємо друзів, ми отримаємо плюс один криптобокс. Також, якщо ми запрошуємо найбільше друзів і попадаємо в топ-10 користувачів, які запросили найбільше, ми також отримаємо NFT. Що це за NFT? Тут немає інформації, але все одно це безкоштовно, тому запрошуйте та отримуйте NFT. І також 10 користувачів, які зроблять найбільше ретвітів у Твіттері, отримають по 50 доларів в стейблкоїнах BUSD. І далі ми можемо бачити користувачів, які зараз займають призові місця та скільки вони отримують винагороди. Також ми можемо подивитися деталі наших винагород і також можемо бачити, що розмір винагороди кожного бокса складає від 1 цента до 3 доларів. Ну і давайте зараз отримаємо вже сам бокс та подивимося, скільки ми отримаємо. Це вже мій третій бокс. Як бачите, за перві два я отримав лише 3 цента. І для того, щоб нам отримати, ми натискаємо просто отримати, чекаємо прогружатися. І я знову отримав 2 цента токена BUSD. Ну і далі ми можемо просто натиснути запросити, обрати, наприклад, соціальну мережу, яку ми хочемо поділитись, або просто скопіювати своє посилання і також ділитися в інших джерелах. Ну і, звичайно, багато хто подумав, що це дуже малий заробіток, але скажу від себе, якщо ми навіть на біржі Binance постійно будемо приймати участь ось в таких різних роздачах, їх тут проходить велика кількість. І якщо ми будемо, наприклад, збирати такі бокси, потім там щомісячно проходять квізи, де ми вже можемо заробити від 2 до 5 доларів, отримати ті самі безкоштовні NFT, продавати їх, також там розгадувати кросворди і також щотижня отримувати якісь винагороди. Ми навіть не помітимо, як нас збереться спочатку 1 долар, потім 10, і ми вже зможемо, наприклад, купити якусь криптовалюту, відправити її в той самий стейкінг і вже починати отримувати невеликий, але пасивний дохід. І таким чином щомісяця збільшує капітал, і вже потім, коли доб'єтесь цілі, як ви собі поставили, можна вже буде не приймати участь в таких різних авантюрних способах заробітку. А так, якщо ви починаєте з нуля та абсолютно без вкладень, це буде гарним для вас інструментом, тому не втрачайте таких можливостей, отримайте навіть пару центів і станьте ближче до своєї цілі. Тому не втрачайте такої нагоди, переходьте, отримуйте свою винагороду, а я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.